Вітаю усіх незламних, усіх, хто слідкує за новинами з життя Кременчуцької громади. Протягом найближчих хвилин говоримо про найважливіше, про події останнього вівторка дві тисячі двадцять другого року і, на жаль, не останнього дня війни. Розпочалася триста сьома доба російсько-українського протистояння. Як повідомили у Генштабі Зе Се У, протягом двадцять шостого грудня ворог завдав два ракетних удари та здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко заявив, що російські військові п'ять разів вдарили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали, проте сорок ворожих снарядів прилетіли в Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку громади. Водночас менше окупантів на українській землі. Росія за добу втратила шістсот двадцять військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, найбільших втрат росіяни зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. І про події невимовного болю сьогодні, двадцять сьомого грудня, ми згадуємо про загиблих у результаті ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор». З початку повномасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року обстріл торговельного центру у Кременчуці став п'ятим нападом на місто і одним з найтрагічніших за кількістю жертв. двадцять один загиблий, ще одну особу вважають безвісти зниклою. З дня жахливої трагедії одного з найбільших злочинів рашистського режиму Путіна минуло півроку, проте наша біль не вщухає. Глибокі і щирі співчуття рідним загиблих ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Далі запрошую до перегляду нашого новинного випуску. Нагадаємо, виходимо в ефір тричі на день по буднях о дванадцятій, о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Дивіться нас також у Фейсбук та на Ютубі. Перемога за нами! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні зранку ліміт споживання електроенергії на Полтавщині становить чотириста вісімдесят вісім мегаватт. Про це повідомили у прес-службі А Т «Полтаваобленерго», оскільки саме такий ліміт надало їм Укренерго. Рівно торік максимальна потужність, зареєстрована в області, становила вісімсот дев'яносто три мегаватт. Сьогодні енергетики планують вимикати споживачів по одній черзі. Водночас енергетики закликають мешканців області економніше користуватися побутовими приладами, освітленням та електроопаленням. Від цього залежить стабільна робота електромереж області, написали на сайті Полтаваобленерго.
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, як звітують обласні правоохоронці, за минулу добу на Полтавщині було перевірено близько триста дев'яносто транспортних засобів та дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять осіб. Зокрема, завчора на території області поліціянти оперативно розкрили двадцять п'ять злочинів. Завчора у Кременчуці було зареєстровано дев'ять нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіло п'ятеро жінок та чотири чоловіка. Із перше виявлених випадків захворювання сім пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів, два лікуються в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває двадцять три пацієнта. За весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло двадцять сім тисяч двісті сорок дев'ять осіб, одужало двадцять шість тисяч чотириста шістдесят один. Триває у Кременчуці і вакцинальна кампанія. Завчора в міських пунктах щеплення від ковід дев'ятнадцять було вакциновано чотириста одну особу. По першій дозі отримало двадцять п'ять громадян, по другій – тридцять два. Першою бустерною дозою вакциновано двісті одинадцять осіб, другою бустерною – сто тридцять три. Із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України на Полтавщині пролунало вісімсот п'ятдесят п'ять сирен. Тривоги лунали двісті вісімдесят днів та більше сімсот сорока годин. Загалом область пережила понад п'ятдесят обстрілів. Про таке під час річної підсумкової прес-конференції повідомив очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін, зазначивши, що на Полтавщині від ракет найбільше постраждав саме Кременчук.
У нас загалом було п'ятдесят два обстріли, більше ста ракет було випущено по території області, одинадцять дронів. Все це призвело до значних руйнувань, десять об'єктів було зруйновано повністю, двісті шістдесят шість об'єктів постраждало, більша кількість з них ми змогли вже відновити, але найстрашнішим злочином, я вважаю, був саме ракетний обстріл, розстріл торгового центру «Амстор» в Кременчуці. І дійсно найскладніша ситуація у нас виникла в Кременчуку з питанням теплопостачання. Держава-терорист все робила і робить для того, щоб ми себе не відчували в спокої. Ну і без, без перебільшення можу сказати, що е, Полтавщина перетворилась в першу чергу на фортецю, вся область. Ми цим займа-, займалися з першого дня війни, створили кілька ліній ешелонованої оборони саме Полтавської області. Було зведено десятки кілометрів траншей, противотанкових рвів, будували бліндажі, капоніри, ротні опорні пункти.
Окремо розповів очільник області і про фінансове забезпечення Полтавщиною наших військових. Зокрема, за цей рік обласна фінансова підтримка наших захисників збільшилась в двадцять разів.
Весь акцент, який був, ми направляли на фінансування військових з обласного бюджету, майже збільшили в двісті разів, більше двохсот мільйонів гривень за цей час вже спрямовано на оборонні та безпекові потреби. Це і фортифікаційні споруди, і закупівля авто, засобів зв'язку, бронежилетів, тепловізорів, одягу, та багато всього іншого. Це не тільки для наших військових, це для правоохоронців, Збройних сил, Збройних сил України, Д Ф Т Г, Служби безпеки України, тобто всі, хто підходили під цю програму. Ну і дійсно нашим основним пріоритетом була і є, і залишається територіальна оборона, сто шістнадцята бригада, це і забезпечення з точки зору і державного управління, наш акцент. В першу чергу ми взяли на себе зобов'язання забезпечити повністю одягом, і більше там одинадцяти тисяч одиниць одягу, одягу було вже закуплено і передано нашим військовим. Це і сорок житлових казарм, шість санітарних блоків, шість автомобілів вантажних.
Окрім підтримки воїнів, як зазначив Дмитро Лунін, долучилась наша область і до евакуації жителів областей, де проходили бойові дії.
Було сформовано двісті сімнадцять автобусів для евакуації з Сум з окупації людей. Майже сто тисяч за, за три тижні ми вивезли людей. Це справжні герої, які під танками їхали в Суми, повертали людей, так робили по два-три рейси за день, а потім було сформовано сорок вісім евакуаційних потягів, які з Полтавщини йшли по, на захід країни, везли цих людей вже в евакуацію. Тому це, я вважаю, такий героїчний момент з евакуації Сумщини, який зробили наші люди. Всі біженці, ну і Полтавщина так сталося, що стала центром і лідером з прийняття переселенців. Більше двохсот сорока тисяч у нас офіційно зареєстрованих переселенців, ще було два тижні тому. На сьогодні їх залишається понад двісті тисяч. Це офіційно зареєстровані люди. Ви самі знаєте, є велика кількість людей, які у нас не зареєстровані. І крім того, ті люди, які залишаються тут, живуть, працюють в Харківській, Сумській області, потім кожного вечора повертаються, тому що немає житла. І тут Полтавська область дійсно впоралася з завданням.
Відзначив очільник області і ситуацію з опалювальним сезоном, який, зокрема, був під загрозою саме для Кременчука через ракетні удари ворога.
Протягом року виділено сто сорок два мільйона гривень саме на систему теплопостачання Кременчука і сто мільйонів гривень з державного бюджету також було отримано Кременчуком саме на розвиток альтернативної системи теплопостачання не через Кременчуцьку ТЕЦ, а через окремі котельні в районах, які б дали б змогу бути, скажімо так, енергонезалежною і не звертати увагу саме на Кременчуцьку ТЕЦ, тому що це об'єкт ну, стратегічний і він піддавався вже тричі ударам. Крім того, розпочали аварійний ремонт колектора на вулиці Леонова в Кременчуку, це така основна вулиця. Колектор шістдесят п'ять років не ремонтувався, сорок п'ять мільйонів з обласного бюджету було надано Кременчуцькій громаді. Також там співфінансування з місцевого бюджету, активно ведуться роботи.
Говорив очільник області і про медицину на Полтавщині в умовах війни, і про надходження необхідної медичної допомоги.
В цьому напрямку в медичному гуманітарну допомогу ми отримали п'ять карет швидкої допомоги, понад тридцять п'ять одиниць саме техніки, різного обладнання. До області майже чотири з половиною мільйони різних одиниць ліків, лікарських препаратів, виробів медичного призначення, які нам від двох до шести місяців вистачало, і це допомагало і для роботи і з нашими бійцями, військовими, і саме головне з тими ж людьми, які звернулись сто шістдесят три тисячі переселенців, які ми не закладали в бюджет. Що ми плануємо зробити далі по медицині? Це в наших планах йде структурне об'єднання, створення такого єдиного медичного містечка. Вже на першому етапі в цьому році ми створили, приєднали обласну дитячу лікарню, створили центр спеціалізованої педіатричної допомоги і розширили спектр медичних послуг та діагностики саме для дітей. Далі плануємо, прийнято вже рішення обласної ради щодо приєднання обласного шпиталю та ветеранів війни та кожвендиспансеру для лікарні. Що це нам надає змогу? Ну, по-перше, це надає можливість економити ресурси по непрофільним видам діяльності, тобто керівництво, забезпечення в плані там, обслуговування тощо. Друге – це ефективне управління ресурсами. Саме ми працюємо на одній базі, медичній базі з фахівцями розгалуженими, тобто люди, які проходять лікування в лікарнях, зможуть, зможуть бути дотичними до більш сучасного обладнання. Ви знаєте, що обласна лікарня у нас саме новітне обладнання в області має. Ну і саме головне, що функції госпіталю зможуть розширитись і в більшій кількості пацієнти будуть мати більшу кількість місць, і саме головне пролікованих випадків, що надасть змогу збільшити кількість послуг.
Розповів керманич області і про розвиток дорожньої інфраструктури на Полтавщині у воєнний час.
Було прийнято рішення і домовлення з, з державою щодо продовження будівництва міста через Сулу. Це в Кременчуцькому районі мост, який з'єднує і центр, і південь, і північ. В принципі, було виділено шістдесят мільйонів гривень і плануємо протягом першого півріччя наступного року закінчити цю роботу, запустити цей міст. Крім того, хочу зазначити, що відновлено було триста шістдесят тисяч квадратних кілометрів доріг на Полтавщині. Це майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень залучено на ремонти та утримання місцевих доріг. Бачите лідерів громади, лідери, які більш всього витрачали коштів і саме відновлювали і дороги не тільки для своїх потреб, а для потреб і військових.
Наостанок же Дмитро Лунін не оминув і ситуацію з енергетикою в області.
Я розумію, нам всім важко, енергетики борються і вдень, і вночі, щоб уникнути відключення світла, збалансувати енергоживлення в країні. І саме головне, що одним із рішень було розгорнути пункти незламності в країні. Полтавська область розгорнула вже їх триста одинадцять пунктів незламності, в яких є і генератори, і теплозабезпечення там завдяки булір'янам або буржуйкам, є інтернет, і загалом ще підготовлено біля ста пунктів незламності, де не вистачає, наприклад, генераторів, які також можуть бути запущені найближчим часом. Дуже велике питання тут знаходиться на рівні органів місцевого самоврядування, організації їх роботи. Що стосується Д С Н С, то вони впоралися з цим завданням на п'ять, а ми з органами місцевого самоврядування є що робити. І сьогодні проводили нараду з цього питання щодо тих зауважень, які у нас є. Якщо говорити про весь рік, то дійсно рік непростий. Всі ми це розуміємо, але я вважаю, що всі українці зробили в цьому воєнному році достатньо, щоб з оптимізмом дивитись в майбутнє. І ми всі продовжуємо допомагати Збройним силам України, переселенцям, вдосконалювати нашу медицину, тримати аграрний та економічний фронт, вчити дітей, розвивати ай ті-сферу, зрештою робити все те, що ми називаємо жити.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року стало, певно, найтрагічнішим днем у історії сучасного Кременчука та всієї Полтавщини. Сьогодні, двадцять сьомого грудня, рівно півроку, як російська ракета, втрапивши в абсолютно мирний об'єкт торговельний центр «Амстор», забрала життя двадцяти двох людей. Той день запам'ятається світу як один з найбільш зухвалих терористичних актів в історії Європи, а люди вже ніколи не забудуть, який він – справжній руський мір. І саме сьогодні у Музеї військової історії, що при В П У номер сім, відкрито постійну експозицію «Амстор. Нестерпний біль Кременчука», де зібрано експонати тієї страшної трагедії. У центрі виставки банер, на якому двадцять одне фото безневинно загиблих громадян і одне тло без фото. Жінку так і не було знайдено. Молоді, усміхнені обличчя та ясні очі. Але всі ці люди вже ніколи не зможуть обійняти своїх рідних, будувати плани та мріяти.
Звичайний робочий день, літній, сонячний, навіть десь спекотний. Десь близько о п'ятнадцятій сорок пролунала тривога. Ми до них вже вспіли звикнути, тому, зітхаючи, не поспішаючи, ми прямували до нашого укриття. І раптом здригнувся світ. Один удар, другий удар. Те, що це прильоти, сумнівів не було.
Дуже важко ну, зараз щось сказати, бо пройшло дуже мало часу. Я дивлюсь зараз на цей стенд. Я їх всіх знаю, вони всі працювали поряд. М, Коли наш дизайнер робила цей стенд, вона плакала. Ви подивіться, які вони всі молоді, які очі, в них є надія, життя. І все це знищила клята Московія.
Саме ну, обідно, якщо м'яко можна так сказати, коли ці люди, майбутнє нашої країни, загинули, а ми дивилися на тих недолюдів з екранів телебачення, які ж транслювали на Росії, і ті орки говорили про те, що там ніхто не погиб, це фейки, це брошенное здание, оно давно було заброшеним. Тому ще раз переконуємося, що на нас напали дійсно терористи, брехуни, і ті, які, забираючи життя молодих людей, говорять про те, що вони нас визволяють. Ми завжди будемо пам'ятати цих дітей, які загинули. Вічна їм пам'ять.
І, як завжди, ми зараз говоримо смерть ворогам. Слава Україні і перемога буде за нами.
Ось цю лампадку на сорок днів нам в музей передали батьки загиблих. Вона палала сорок днів, оплакуючи невинні душі. Я пропоную запалити цю лампадку і сьогодні, і вшанувати наших хлопців хвилиною мовчання. Я би хотів, щоб мені допомогли її запалити хтось із близьких.
Неможливо без емоцій дивитись на те, що залишилось від колись такого жвавого і метушливого торговельного центру. Три літери із вивіски, дитячі іграшки, розплавлений посуд, а також понівечений гучномовець, з якого було востаннє оголошено повітряну тривогу двадцять сьомого червня. Емоції переповнюють, а сльози навертаються на очі. Цей біль ніколи не вщухне. Трагедія Амстору назавжди залишиться кривавою раною Кременчука.
двадцять сьоме червня, понеділок, літо, жарко, сонце угорі. Раптом нагло з неба прилетіло дві ракети зла поводирі. Пролунали вибухи, сирени. Центр торговий загорівся вмить. І відразу блискавка в новинах: Кременчук бомблять, Амстор горить. Рідний Кременчук, кременчужани, від війни стомилися давно. Мирні люди, гості, горожани працювали й вірили в добро. Та за мить ворожий підлий намір все життя змінив, скількох забрав. Хтось живцем горів, там плач, тут гамір. Хтось в сльозах прокльони тамував. Літній день зійшов на попелище, згарище у серці й каяття. Кременчук завмер, душа не дише. Хто поверне згублене життя?
двадцять третього грудня на сесії міськради наші міські обранці ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Отже, наступного року місто житиме на понад три мільярди гривень. При цьому видатки бюджету Кременчуцької тергромади перевищать доходи. Владники разом зі всіма державними управлінцями їстимуть та розтягуватимуть понад двісті тридцять дев'ять з половиною мільйонів. Із них левова частка – це сто сімдесят сім мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч піде на зарплату чиновникам. Освіта. На утримання навчальних закладів Кременчука у дві тисячі двадцять третьому виділять вісімсот шістдесят вісім мільйонів із загального фонду. Плюс це освітні субвенції у розмірі триста дев'ять мільйонів. На заробітну плату виділяють вісімдесят один з половиною відсоток від суми із загального фонду, а це сімсот сім мільйонів гривень. Медицина. Наступного року на функціонування медзакладів Кременчука виділять сто дев'яносто з половиною мільйонів, понад сто шість піде на оплату праці медикам, плюс-мінус п'ять з половиною мільйонів на закупівлю медпрепаратів. Усе інше піде на виконання програм «Стоп-інфаркт», «Доступна аптека», «Турбота» тощо. На ремонт доріг у наступному році планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень, а на заміну поштових скриньок, у які закидатимуть провладні газетки за одинадцять мільйонів, віддадуть у рази менше – один і шість мільйони. Комунальні підприємства. Свій двомільйонний шматок бюджетного пирога отримає ка пе «Кременчук-Водоканал». Частина з цих коштів, а саме шістсот тисяч гривень, піде на ремонт трубчастих колодязів. ка те пе шістнадцять двадцять вісім на санітарне очищення отримає понад тридцять п'ять мільйонів гривень, а спецкомбінат ритуальних послуг – понад вісім мільйонів. Понад вісімдесят один мільйон гривень на часткове виконання програми отримає комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука». Ще вісімдесят мільйонів гривень виділять ка пе «Теплоенерго». За рахунок цих коштів планують частково погасити заборгованість перед «Нафтогаз України».
Кажуть, про стан розвитку суспільства можна судити із того, як у ньому ставляться до найбільш незахищених верств населення. І якщо сьогодні у ці нелегкі часи про дітей та їх захист ми говоримо доволі часто, людей похилого віку згадуємо вельми рідко. Зранку двадцять сьомого грудня до ялинки вагонобудівників прийшла поважна делегація, з якою метою свідками була наша знімальна група.
Ну, мы ветераны Крюковского вагоностроительного завода, да, значит, нас на сегодняшний день четыре тысячи ветеранов. Значит, мы э, вот на протяжении с двухтысячного года каждый месяц мы чествуем своих юбиляров. Мы с двадцатого года, когда был ковид, начался ковид, мы не собирались вместе. двадцать первый и двадцать второй год, всё, война в двадцать втором году началась. Значит, мы э, не собираемся, но э, значит, по три, по четыре человека мы там собираемся, совет ветеранов, решаем какие вопросы свои. Вот, а э, значит, э, юбиляров мы поздравляем каждый месяц. Значит, ветераны, в свою очередь, значит, э, ну, это такие люди, э, разные люди. Люди взрослые, так, и в них, э, значит, э, сыновья, дочеря есть, э, ну, вот, Внуки, правнуки уже некоторых есть, и некоторые из них воюют. Значит, э, они э, защищают нашу Украину от, не- от э, значит, порабощения. И, значит, э, что еще хочется сказать, что э, наши ветераны в стороне не стоят, э, а занимаются, кто занимается э, на, ка- на рабочем месте, на своем месте, они приносят пользу. Значит, они, э, кто-то плетет сети, кто-то э, п- людей расселяет там с Харькова, с Киева, вот, кто-то из ветеранов, э, значит, э, занимается благотворительностью э, З С У, э, печки мы там делаем. Ну, в общем, короче, в общем, ветераны в стороне не стоят этой беды, которая у нас сейчас вот на, на, на- нависла над нашей страной. И сегодня мы, э, значит, сделали такие книжечки э, ветеранские. Вот. Сейчас вы, ну, вы посмотрите, я буду <laughs> вручать, вы посмотрите эти книжки.
Я, например, еще это, гуманитарку всю поотносила и в сетки плету.
Помогаем. Чем можем, тем помогаем. Еще мы ж ходим в терцентр, у нас же терцентр есть. Мы туда ходим, там мы поем. Вот сегодня мы будем делать концерт давать в контакт-центре. Ну, на минут на двадцать или там или полчаса, но не долго. Так что мы стараемся, стараемся.
Значить, нагороджується Мірошниченко Ніна Петрівна, голова Ради ветеранів П В Ц ПАТ К В Б З за особистий внесок у розвиток ветеранського руху, вагомий внесок у справу соціально-правового захисту ветеранів міста Кременчука, виховання молоді на кращих традиціях старшого покоління за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Голова міської організації ветеранів Сергій Шкуратов.
Андрущенко Ольга Іванівна. За підсумками року дозвольте вам вручити грамоту від районної організації ветеранів з побажаннями, щоб ви нам були здорові. Перш за все, коло вас усі здоровенькі були.
Будемо. Будемо.
Да, і щоб і надалі приходили на такі зібрання, допомагали ветеранам.
Обов'язково.
Вітаю вас!
Дякую.
Это мой боевой зам Анатолий Иванович. Значит, я дарю ему книгу, ветеранскую книгу о ветеранах. Ветеран ПАТ К В Б З. Будьте здоровы.
Краща організація в нашій області, мабуть, і в Україні, по, то, по тому, е, так сказати, по сумі тих е, Всіх заходів, всього цього, що от бачите у людей, не одна організація в нашому місті і в області, мабуть, і в республіці не, не займається такими благодійними ділами.
Пользуясь случаем, я могу только поздравить всех ветеранов, всех пенсионеров с праздником, с встречей Нового года. Пожелать им здоровья, удачи, благополучия, долгих лет жизни и всего-всего самого наилучшего. И главное, мирного неба над нашей головой.
Час невгамовно летить вперед, і вже завтра ми зустрінемо екватор робочого тижня. У середу двадцять восьмого грудня температура повітря сягне трьох градусів в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до нульової позначки. За прогнозами синоптиків, нас також очікує західний вітер швидкістю до семи метрів за секунду. Майже протягом всієї середи небо над Кременчуком буде хмарним, проте вдень можливе невелике прояснення. Щодо опадів, то їх чекати не варто. А що неодмінно варто чекати, так це нашу перемогу, до якої сьогодні Україна стала ближчою ще на один день. Тримаємося далі, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.